Друзі, привіт! Магазин velomaximum.com.ua. Сьогодні в нас на огляді велосипед Leon TN-70, модель 24 року, є два розміри рами 19 та 21. Розмір коліс тут 29, рама алюмінієва. Цікаво виглядає, поліровка швів, гідроформінг, внутрішня прокладка тросів, можна встановити багажник, фляготримач, насос і так далі, є відповідні бонки. Кермова колонка 1,1 бренда Femin. Кермовий виніс на 4 болти, кермо алюмінієвий райзер, батоване. На кермі ми бачимо гумові м'які гріпси, гальмівні ручки Shimano гідравліки, а також перемикач на 10 швидкостей Shimano QS. Вилка Suntour алюмінієва, ход 100 мм, XM, гідравлічний локаут та регулювання жорсткості. Покришка шириною 2,10 з універсальним протектором Kenda, подвійні алюмінієві абада і втулка алюмінієва на ексцентрики на промислових підшипниках бренд ARC. Гальма дискові гідравлічні Shimano MT200, розмір ротора і переднього і заднього по 160 мм. Ведуча пара на одну зірку, 36 зубів на зірки, довжина шатуна 175 мм, він алюмінієвий і каретка картридж під квадрат на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano QS, як бачите, він Shadow Plus. Касета Sunshine на 10 швидкостей, 1146 кількість зубів на зірках. Втулка алюмінієва також ARC, вона на ексцентриках, на промислових підшипниках. І так виглядають задні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир одноболтовий і доволі таке комфортне м'яке сидіння Leon. Чекаємо на ваші замовлення. З вами був магазин velomaximum.com.ua.